Привіт усім, хто студіює! Останній місяць осені розпочинаємо разом у студії на телеканалі Рудана. Сьогодні говоритимемо про актуальні проблеми молодіжного життя серйозно і з поглядом на майбутнє. Майбутнє починається сьогодні. Сперечатись із цим навряд чи наважиться найризикованіший студент. Навіть той, хто наразі свої думки не може направити в оптимістичне русло. Той, кому здається, що весь соціум те й робить, що бореться проти нього. Якщо раптом ви знаєте таких, тягніть їх до екранів. Радимо подивитись нашу наступну соціально важливу рубрику «Соцмісто».
Лето сменяет осень. Осень нас не радует, к сожалению, да, солнечными днями, погожими деньками, теплой погодой. И поэтому организм человека свойственен к тому, что он на эти смены тоже реагирует. И такие проявления называются, да, в медицине и в общепризнанной практике называются осенними депрессиями, осенней ипохондрией, хандрой и меланхолией.
Є й багато інших слів, часто вживаних сучасною молоддю, яка за найменшої можливості всіляко намагається пригнітити себе. Багато хто з нас відчував такий стан на собі. Та чи задумувались ми, чому ж насправді так відбувається?
Такие состояния, они, как правило, вызываются отсутствием ярких красок в жизни человека. Это и мы одеваем, как правило, более темную одежду, не ярких цветов. И погода тем самым тоже, да, дни пасмурные, дождливые. И поэтому в организме человека получается, что недостаток солнечного света. Под воздействием солнечных лучей вырабатывается гормон серотонин, который способствует бодрствованию, да, хорошему настроению. В темное же время суток вырабатывается мелатонин, который тормозит нервную систему и способствует сонливости. К другим причинам, которые способствуют осенним депрессиям, осенним таким депрессивным состояниям, это характерологические качества человека. То есть люди, которые способны к самокопанию, более восприимчивы к каким-то неурядицам жизненным, они в большей степени подвержены таким расстройствам.
За статистикою, в осінній та зимовий період кожна друга людина страждає від депресивних станів. Однією з груп ризику стають молоді люди віком від 14 до 25 років. За іронією долі, саме такі люди є категорією осіб, що активно займаються навчанням в школах, коледжах, університетах, і нерідко під час навчання виникають стресові ситуації.
Осень, как правило, сопровождается, и начало зимы сопровождается сессиями, поэтому нагрузка на Умственные, да, способности, они больше. И студенты, когда они делают все свои дела, да, уроки, так скажем, вечером или ночью. Поэтому это тоже сопровождается какими-то депрессивными состояниями.
Та не поспішайте, любі студенти, все звалювати на навчання.
Молодые люди часто проводят время за компьютером, общаясь между собой в чатах, в интернете.
Здавалося б, перераховані причини не є такими вже й серйозними, але сумні статистичні цифри говорять.
Стали появляться суициды, завершенные именно в молодом возрасте. То есть вот до 16 лет это один случай, 18-24 уже больше 7, и 25-29 тоже 7.
Аби такі цифри не примножувались, а молоді, що гучно заявляє про свій депресивний чи то іпохондричний стан, ставало менше, є спеціалісти, які завжди допоможуть вам.
К психиатрам идут неохотно. В плане чего? Есть стигма, да, отношения к психиатрической больнице и к психиатру в частности. Если возникают такие проблемы, да, и человек боится идти к психиатру, хотя бы обратитесь к психологу. Психолог уже проведет беседу и направит, ну, к нужному человеку, посоветует специалиста.
Якщо ж ви впевнені, що маєте сили боротись з депресивними чи то іпохондричними станами самостійно, принаймні дослухайтесь до порад.
Пользоваться больше световым днем. То есть все важные, ответственные дела, которые нужно сделать, их нужно делать в светлое время суток. Не оттягивать это на потом, на вечер. Обеспечить себе хорошее освещение на рабочем месте, в домашних условиях. То есть мы просыпаемся в темное время суток. И если мы проводим все это время то ли в институте, то ли на работе, да, проводим, а приходим домой уже темно, то есть дома должно быть тоже хорошее освещение. К профилактике можно отнести вот занятие любимым делом, хобби. Если оно есть, значит, развивать это хобби. Если же нет, найти что-то и подумать, что приносит счастье. Я советую общаться живьем, то есть лучше собраться где-то в кафе с друзьями, поговорить. Это очень поднимает настроение. Вы делитесь какими-то своими переживаниями. Тем самым это происходит как типичная психотерапевтическая беседа. Да? То есть поделиться с другом, друг поделится с тобой, ты поддержишь друга. То есть это тоже способствует профилактике депрессивных расстройств.
Якщо раптом з тих чи інших причин у вас ні з ким поділитися своїми тривогами і переживаннями, телефонуйте 440 24 24 по буднях з 8 до 18. Психологи диспансеру знайдуть, чим вам допомогти. Впевнені, що спеціалісти радитимуть вам якомога більше робити добрих справ, шукати себе та спілкуватись із людьми з активною життєвою та громадянською позицією. Саме такими людьми у нашому місті, далекого для нас нинішньої молоді 2002 року, стали ті, хто тепер гучно називається культурно-громадським центром «Шелтер Плюс». Про історію їх створення та теперішні перипетії у рубриці «Гуртожиток».
Незважаючи на молодий вік нашої програми, одного разу вже студійна команда мала справу з цими згуртованими молодими людьми. Заінтригували? Тож ми вирішили й собі дізнатись більше про них і вам розповісти.
Це давня історія, але ми з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, як волонтерська організація, потрапили в одну зі шкіл району, це була 46-та школа, і там по суботах ми почали працювати з підлітками, роблячи з ними те, що їм було цікаво, те, що ми могли робити, і те, що ми вважали піде на користь суспільству.
Суботні посиденьки студентів зі школярами на початку тисячоліття стали першими кроками. Далі цікавіше.
Потім ми росли, і потім ми обоснувалися в цій будівлі, де ми зараз знаходимось. І потім, спочатку це був підлітковий центр, і ми займалися лише з підлітками. Потім підлітки почали рости, і ми стали молодіжний підлітковий центр, тому що молодь стала теж нашою цільовою аудиторією. Потім в нас з'явились волонтери і люди, які хотіли займатися з маленькими дітьми. Ми розуміли, що коли підліток приходить к нам на шелтер, то іноді в нього вже якась сформована парадигма, вже якийсь світогляд є і не зовсім правильний. Тому ми розуміли, чим раніше почати займатися з дитиною, тим краще. Тому народився дитячий шелтер. І вже це було дуже дитячо-підлітково-молодіжний центр, дуже довга назва. А потім молодь почала одружуватись, а деякі, на жаль, розлучатися. І ми почали займатися з молодими родинами, з молодими сім'ями. Потім вектор ще змістився в сторону культури. Ми багато робили різних фотоквестів, концертів, почали займатися театральною справою. Ось тому ми зрозуміли, що нам треба якесь більш об'ємну назву, яка б охоплювала всю нашу цільову аудиторію і всі напрямки нашої роботи. Так і народилась назва «Культурно-громадський».
Здавалося б, надто ідеалістично усе розповідає Роман. Та де там? Нині про «Шелтер Плюс» у місті знають дійсно всі без винятку. Направду, чом би й ні, адже тут є все, що могло б зацікавити сучасну криворізьку молодь.
Наразі у нас є програма для дітей. Кожну суботу 150, а то й більше дітей приходять, і в них є 5 напрямків, з яких вони вибирають 2. Це шустрік, рухливі ігри, аеробіка, це очмелки, це малювання, різне рукоділля, це думка і умка, це комп'ютери, англійська мова, різні досліди, експерименти.
Є ще витворялки, це все, що пов'язано з театром, співом, з цирком і з такими, все, що на сцені робиться. Зараз готується до старту програма для підлітків. В минулих роках в нас було 4 напрямки. Це мас-медіа і цифрова творчість, це журналістика, фото, відео, це музичний факультет «Фабрика рок-зірок», гітара, бас-гітара, барабани, це факультет бізнес-лідерства і факультет сценічної майстерності. Є ще в нас постійний проєкт, який цілий рік іде, це футбольний клуб ПНЛ. Це багато футбольних команд. Цього року ми почали ще один довготривалий проєкт, це «Доктор Клоун». Це теж дуже-дуже для нас такий новий досвід і дуже цікавий, тому що ми пішли в лікарні, і лікарня — це сама по собі це досить депресивне місце, тому що там хворі люди, вони не дуже щасливі, тому що вони хворіють. І плюс наші пострадянські лікарні, вони досить сірі і такі не дуже радісне місце. Тому коли ми приходимо туди і ми просто якісь там мініатюри, пару фокусів, пісню заспівали, це дуже-дуже приносить багато позитиву.
Окрім вище перерахованого, культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» пишається своїми періодичними проектами, фотоквестами, літніми таборами, концертами, кемпінгами тощо. Все це справа рук не однієї людини і навіть не двох.
В нас є дві категорії людей. Перша категорія – це ті люди, які вже постійно працюють на шелтері, і це для них, і це я одна з таких людей, для яких це більш ніж робота, це частина життя, і ми весь час приділяємо цьому, тому що по-іншому вже просто не виходить. В нас люди починають працювати, коли вже вони не можуть чисто фізично бути волонтером. І друга, і це більша категорія наших тих людей, які роблять шелтер, це волонтери. У нас зараз більше 50 волонтерів, які частіше за все самі знаходять нас, тому що вони теж небайдужі, вони теж активні.
Блукаючи коридорами «Шелтер Плюс», у не дуже підходящий ранковий час для занять все ж зустріли кількох чи то вихованців центру, чи то співробітників.
В Шелтер Плюс я ходжу вже, якщо не збрехати, 3 роки, і мені тут дуже подобається. Я більше ніякі гуртки я не ходжу.
Чим займаєшся тут?
Я тут інтерволонтер, допомагаю всім шелтеровцям.
Займаюсь з малятами, ті, які не ходять до школи.
Що таке для тебе слово «волонтер»? Що воно означає?
Підсказка. Допомагає.
Ну, волонтер так допомагає ну, як, людям.
Допомагати, відчувати себе потрібним може не лише підростаюче покоління, а й ті, хто свідомо прийшов передавати свої знання до культурно-громадського центру за власним покликом душі.
В стране тяжело музыкантам заниматься тем, чем они хотят, и тем более у нас в городе тоже мало каких-то таких мест или не знаю. Ну, а вот здесь вот просто я имею возможность сделать то, что мне хочется делать, учиться чему-то, ну, больше даже тому, чему не научишься в вузе там и так далее. Студенты у высших учебных, они скорее приходят сами, ну, как-то помогать, потому что они уже сами как бы тоже что-то умеют. А, ну, лично я как занимаюсь с молодежью, которая как бы еще ничего не умеет, может быть, там какие-то элементарные уже основы там знает, например, кто-то музыкалку там закончил, ну и им там нравится, они хотят чем-то заниматься. Ну вот они приходят сюда, и мы как бы делимся с ними, там, учим, чему можем.
Як бачите, у Shelter Plus студіюють хто як хоче і хто як може. Та це ще не всі цікавинки, про які готові розповісти співзасновники центру.
Є досить цікавий досвід, коли ми співпрацювали з різними європейськими, з канадськими, з американськими організаціями.
I came to Ukraine 4 years ago with a mission trip organization, and Ukraine just kind of stole my heart, and I always wanted to come back, and this just kind of presented itself to me, this opportunity, and so I'm doing it as part of my university.
В Україну я приїхала 4 роки тому з одним цікавим проектом. Відтоді Україна настільки закріпилась у моєму серці, що мені кортіло повернутися сюди. Нарешті цього року така можливість випала. Я приїхала до Shelter Plus від свого університету. Це частина мого навчального процесу.
I guess what didn't surprise me is teens are the same no matter where you are in the world.
Мене не здивували криворізькі підлітки, з якими я працюю. Це такі ж діти, як і повсюду.
They want to have fun and they want to be loved, and
Вони хочуть, щоб їх любили. Коли я тут працюю, розумію, що мої навички можуть бути корисними у будь-якій частині світу.
it was just interesting to realize that my skills are transferable all over the world.
Співпраця з волонтерами, організація концертних виступів молодих гуртів, кінопоказів, спортивних тренувань, співів, танців, літературних вечорів – все це бурхливі будні і свята культурно-громадського центру. Сумувати їм наразі ніколи. Тепер планують нові масштабні проекти, які стануть не менш цікавими і соціально важливими, аніж попередні. І вже точно з ще більшою географією. Тож, як бачите, про молодіжний криворізький прихисток знають не лише жителі нашого міста, а й ті, хто живе далеко за межами Кривого Рогу. Тож не впадаємо в депресії, а хутчіше долучаємось до гурту молодих і активних шелтерівців. До речі, про молодих та активних. Інших, власне, і не маємо. Цього тижня наша студійна команда познайомилась з цікавою особистістю. В рубриці «Особова справа» вже говорили про учасників конкурсу Дніпропетровської облдержадміністрації «Студент року». Тож, дотримуючись обіцянки, розповідаємо про ще одного номінанта конкурсу. Кого саме? Далі у рубриці.
Починаючи з цього літа, я почав займатися волонтерською діяльністю. Вперше поїхав цим літом, полетів, правильніше сказати, до Ірландії і займався там волонтерською діяльністю в дитячому таборі.
Валентин Хірса, 1993 року народження, студент Криворізького економічного інституту КНУ. Влітку 2012 року здійснював волонтерську діяльність в таборі для дітей-біженців в поселенні Мосней, Ірландія. Номінант на звання «Волонтер року» конкурсу Дніпропетровської облдержадміністрації «Студент року». Знаючи багатьох волонтерів, можемо сказати напевно, що Валентин напрочуд врівноважена людина. Незважаючи на те, що він є активним учасником студентського життя університету, жоден КВН чи молодіжна вечірка не обходиться без його участі.
Мені розповіли про одну програму Service Civic International. Це програма щодо волонтерської діяльності в різних країнах світу, не лише Європи. Тому через цю програму можна їхати до Азії, до Америки, будь-куди. Загалом близько, можливо, місяць або два волонтерська діяльність триває.
Доки Валентин займався волонтерською діяльністю в Північно-Західній Європі, вдома на нього та нові емоції хлопця чекала його дівчина.
Займалася діяльність місяць, і мені було важко без нього десь місяць бути. До того ж, це переліт довгий у іншу країну.
Які емоції після повернення твого хлопця додому? Що він такого розповідав, що тебе вразило? Що в ньому змінилося?
Ви знаєте, мені дуже сподобалося в першу чергу, оскільки він молодий і хлопець, що у нього з'явилася така любов до дітей. Я не очікувала, що він буде з таким захватом розповідати про дітей, які, скажімо, з іншої країни, це діти, вони в якомусь плані шебутні, якісь не завжди роблять те, що їх просиш. Є діти, які там хочуть і норовлять постійно тебе за щось там щипнути або ще щось зробити не так, як ти просиш. І коли він розповідав, я зрозуміла, що він, скажімо так, з уважністю, з розумінням ставився до їхніх потреб і завжди намагався знайти вихід з якоїсь ситуації так, щоб було зручно і дитині, і йому, і знайти спільну мову.
Та розповідям про подорож заради добровільної допомоги передував серйозний відбірковий етап з перевіркою рівня знання англійської мови, звісно.
Спочатку я просто зробив відбір по тим країнам, по тим таборам, які мені подобаються. Я обрав 5 можливих варіантів. І починаючи з першого, мене тестували. Тобто перший варіант, і мені потрібно було написати дуже багато мотиваційних листів. Наприклад, мотиваційний лист, чому я хочу займатися волонтерською діяльністю, чому я обрав саме цю країну, як я бачу себе при роботі з дітьми, чи є в мене якісь навички, чи є в мене досвід роботи з дітьми або з іншими волонтерами. Після чого, після того, як я відправив всі ці мотиваційні листи, їх, звичайно ж, перевірили, і мені написали на пошту, і ми домовились про
Зустріч.
Зустріч мені зателефонували в скайпі, через скайп. Таких питань, на які б я не відповів, не було, але були питання, на які мені прийшлося відповідати, можна так сказати, поверхнево.
Через що?
Через те, що, звичайно, питання були складні. Наприклад, навіть це саме питання, що ви будете робити, якщо дітям не сподобається гра. Я відповів просто, я знайду таку гру, яка сподобається всім. Тобто конкретної відповіді не було, проте відповідь була.
Ось так з раннього юнацького віку криворізький студент вчиться бути переконливим. Такі вміння доводилось застосовувати і в роботі з дітьми. Як впорався з таким завданням, як робота, власне, з дітьми?
Можна сказати, що дуже допомагали інші волонтери. У нас були табори, табор поділений на групи дітей. Мені дісталась група 9-10 років діти. І в моїй групі було, окрім мене, ще два волонтера. Це 30-річний хлопець з Ірландії, з Північної Ірландії, а також дівчина з Росії. Ця дівчина, вона вже, до речі, закінчила педагогічний університет, і вона саме туди їхала за певним досвідом. І вони дуже, дуже допомагали в розв'язанні певних питань, що стосуються дітей, організацій і так далі. Тому можна сказати, що навіть через те, що мені не вистачало власного досвіду, це компенсувалось досвідом інших волонтерів.
Той досвід, який ти за 3 роки навчання вже встиг набути в університеті, ті навички, як вони тобі допомагали у твоїй волонтерській діяльності в Ірландії?
Головне, можна сказати, це те, що на нашій спеціальності, міжнародній економіці, дуже розвинуте навчання англійської мови. Тобто ми вчимо англійську на дуже високому рівні. Саме через це у мене не було певних, можна сказати так, серйозних бар'єрів щодо спілкування з іншими волонтерами. Окрім того, на нашій спеціальності ми працюємо з волонтерами з Америки, з Корпусу миру.
Отже, як бачимо і чуємо, добровільна робота тісно пов'язана з навчанням.
Наш факультет називається міжнародної економіки і права, тому у нас така особливість, що окрім того, що ми даємо, я вважаю, ґрунтовні економічні знання, то наші діти вивчають іноземні мови. Причому до третього курсу вони вивчають одну мову, з третього курсу вони починають вивчати другу мову поряд з першою на вибір. І це глибокі знання іноземної мови з економічною термінологією і так далі, що дозволяє їм працювати і займатися волонтерською діяльністю. І дуже багато в нас студентів завжди приймають участь в таких волонтерських програмах. Тобто після літньої сесії вони можуть собі дозволити полетіти в інші країни і приймати там участь в волонтерській діяльності.
Із задоволенням показали б вам, любі глядачі, роботу Валентина в Ірландії з дітьми біженців та з етичних міркувань фотографувати з дітьми та обмінюватись контактами заборонено правилами табору. Отримавши чимало знань під час волонтерської роботи в Ірландії, Валентин не поспішає говорити про плани на майбутнє.
У нас на факультеті часто проводяться Такі заходи щоб студенти могли ділитись власним досвідом, і, можливо, на одному з цих заходів я розповім також про свою подорож, допоможу тим студентам, які захочуть, організувати це, направити їх до потрібних людей, дати їм контактну інформацію.
Запитали ми і про взаємодію з іншими студентами міста.
Це цікавий варіант, зважаючи на те, що в мене є багато ігор, готових ігор для дітей саме молодшого віку. Можливо, для якогось факультету, для спеціальності, я не знаю, якщо є така спеціальність в педагогічному університеті, студентів, що готуються бути вчителями, наприклад, у молодших класах, то, звичайно, можливо, їм це було б цікаво. Watch the problem. Студія on Rudana. It's very interesting program.
Якою б цікавою не була наша програма, та гарного потроху. Наша редакційна команда з головою поринає у пошук неординарних особистостей, непересічних молодіжних подій, цікавих колективів та вибухових новин студентського життя, про які неможливо мовчати. Ми обов'язково знайдемо, про що розповісти вже рівно за тиждень. Аби не стояти осторонь, хутчіше пишіть і телефонуйте, і тоді ви точно будете в епіцентрі молодіжного життя.